Я не можу налюбуватися цією погодою. Субота, дванадцята тридцять два. Всі гуляють. Я йду за капучино і макароном в Холібан. Я спочатку хотіла ко- кофе, а потім вирішила, о, блін, ну я попила чаю, думала, ні, так справа не піде. Я навіть снідати не хотіла. Я вирішила, що я піду а, в центр. Хотіла спочатку в Чері Авеню, а потім згадала, що давно я не була в Холібані, не брала там улюблені точки. Ви запитуєте, я вам розповідаю. Чому мені ще не платять за рекламу? Ну, це дійсно від щирого серця, я дуже люблю. Коли м-, якщо б мені пропонували хоч пончик боїв рекламу, або б мені доставляли кожного дня доставку, це було просто неймовірно. Я думаю, що скоро це буде. А сьогодні, до речі, я буду святкувати, поїду святкувати день народження тата. Ми будемо святкувати. Я приготувала торт. Я вам трішки покажу. Е, звісно, я торт вам покажу, тому що у минулому відео ви бачили, як я його приготувала, як у мене там був готовий бісквіт. А він, я впевнена, сто відсотків, я його обмотала такою плівкою, щоб він рівно стояв, щоб нічого не злазило. У цей раз я додала нормально сметани, небагато, щоб він не розпливався. Я переймалась перший раз, як я робила. Дивіться, як красиво. Я вже в центрі, до речі. Е, і тому в цей раз у мене все вийшло як потрібно. Я його зверху залила шоколадним топінгом, щоб він був у мене коричневий, тому що у мене ж мій улюблений крем, він, е, білий. І це не пінчер тоді виглядає. Я додала свого. Куди ці тачки їдуть? У мене питання. Що це можна тут повернути? А що, не будемо тільки цей? Скатерті не буде?
А я не знаю. Це надо у Лени.
Не треба скатерті?
Не, он там.
Там, где мой маникюр. Ну, ты понял.
Ластівки, ластівки.
Карпачев шахрай? <laughs> Такой заголовок.
Ми наїлись, <laughs> напились, поїли.
<laughs> Напились, еще раз напились.
Да, напи... <laughs> Вішенки.
Вишен. А, он, наверное, только с Пашей. Ага.
Як це Дані нема?
Либо только с Даней. Не, это Паша. А, да, наверное, без Дани.
А чому?
А может, он домой ушел, а может, он и не приходил. Я не знаю.
Так, машинка.
Биби.
Я не Бля, он вообще в штанах, э, в трусах.
А чому? А де він? Він з кимось гуляв?
Я не знаю.
Це Ілля.
Что? А, Илья!
Да.
Ой, я Даню обосрала.
Я також подумала, що це...
Тогда он... А, тогда ж Илья.
Ну чому ми? Да, пішло. Бобік. Дивіться, яка в мене краса. Це вчора мені нарвали. Просто. У мене такий аромат тепер стоїть. Правда, щоб гілочки були трішки подовше, щоб вони прям стояли. Блін, така краса.
Це об'єктивна вимога всім.
Мені цікаво, звідки беруться ці дебіли, до яких через, через майже півтора роки не доходить, що це, ну, цього не можна робити.
Я Ну,
Я пишу плани в щоденник. Потім я зроблю англійську, а потім повернусь до вас, буду збиратись і маю плани цікаві. Є відео на каналі, там, де я розповідаю про заповнення щоденника, і нагадую вам, що до двадцять четвертого травня ви можете придбати вхід до телеграм-каналу по звичайній ціні, тому що після двадцять четвертого суттєво змінюється ціна. Ну, для когось це може бути великі гроші, для кого ні. Сьогодні, до речі, вийшло навіть п'яте вже відео з приводу мого розладу харчування. Я вам розказую в тому відео, як я до цього прийшла, як я себе переконала, я сама подолала це, і ви бачите суттєві зміни, я це всі бачать. Тому мені приємно, що є попит на це. І більше відео знімаю в телеграм-канал.
Пілюліну, через Пілюліну. Але до
І, на превеликий жаль, ця відстань дуже велика, її треба зменшувати.
Мясников і містер
Ага.
Заперечував те, що Росія напала на Україну, висміював та заперечував Голодомор, виправдовував обстріли жилих будинків.
Дуже смачно. Е. Дуже рада. чотирнадцяте травня ми з Валерією пробуємо морозиво. Ну, пробуємо. У цьому році відкрили нарешті.
Сезон.
Да, сезон відкрив.
Майже завжди хтось один із батьків має бути присутній при допиті. Тим паче, коли мова йде про зґвалтування, це кримінальне провадження у формі приватного обвинувачення.
Мені здається, це просто буде спочатку, як знаєте, як нарізки з днів, що зі мною відбувалось. Вчора я лягла о першій годині, сьогодні я проснулася о п'ятій ранку. По-моєму, я знімала, і у мене таке враження, що у мене якісь провали у пам'яті, тому що я не пам'ятаю, мене вже все дратує. Я списую на те, що не на перший день, що у мене місячних, я безмежно цьому рада. Купила собі сік банановий, тому що дуже його хотіла. Прийду. Зараз ще хтось запише, що Ти зациклена на їжі. Звісно, зациклена на їжі, тому що я зранку поїла і все. І зараз шоста година, і я йду додому. Коли я проходжу біля ось цього дерева, я не пам'ятаю, як воно називається. Це то лі ель, то лі що. Ой.
Чи використати Ось чому.
Я пересолила їх.
Йдеться про комплекс заходів у
Я зараз прибираюсь. Просто сто років не їла і не хочу, я просто їх викидаю. Тут чищу все. У мене тут зачистка. Все поприбираю, тут повикидаю. Тому що воно мене дратує, чай повикидаю, те, що мені не потрібно, це залишу. Все перемию. А, заберу ж якісь чаї на роботу, нехай там будуть. Ну, щоб їх просто не викидати. І становиться на душі легше, я вам так скажу. Банан, лохина і ківі. А, і йогурт. Ой, що робити краще? Я не знаю, чесно. Я додаю сюди ще льод.
Ну, прям професійним таким цікавим. Максимально пропагандистські чуваки, тобто дерев'яні по пояс. Якому я спостерігаю, американцы сбегают из больших городов из-за растущего числа бездомных.
Коли я проходжу біля такого дерева, у мене зра- відразу асоціація з тим, що я в лагері. А я була в лагері Дзержинець, будь он неладний, боже. Дзержинець — це ж також якесь проросійське названня, не так. Вже якось перейменували, коротше, Дзержинець цей, то вже, коротше, він не Дзержинець, він в Новомосковську цей лагерь. І у мене такі, такі від асоціації приємні, що мені прям хочеться записати купу відео з приводу цього. Ще й коситься трава. Приємна погода. Я йду на роботу, але мені зателефонувала моя подружка і сказала, що треба зустрітись, про щось полялякати. Ну, я не проти, сто відсотків. Ми не бачились, ми бачились останній раз у четвер. І у нас постійно або вівторок, або четвер ось такі або зустрічі, або щось подібне. Коротше, я сьогодні знов в платічку. Хочу ще якесь собі знайти нове. Як не могла себе налаштувати на зйомку відео, тому що мені здається, що я погано виглядаю, і тому що мені здається, що якщо я зараз не почну знімати, то я ніколи не почну знімати, ніколи не почну розповідати вам е, з приводу того всього, що я думаю, з приводу моїх, будемо казати, думок. Я би хотіла, по-перше, переконати себе в тому, що я хочу розпочати це відео, тому що в мене виникає питання, чи правильно я знімаю. Ось я навіть ось повністю зосереджена на камері, їздять машини.
Коротше, тому у мене велике відео було в Тіктоці, я його намагалась розділити на декілька частин, але сталося не так, як гадалося. Коротше, мені треба зосередитись на розмові, по-перше, з вами, тому що вона є тривалою, це можна навіть порівняти з відосом, якому було, я не пам'ятаю, він був два чи три місяці тому, і там я казала, чому я не розмовляю українською мовою, своє питання. І, як бачите, я не заперечую того, що моя думка змінюється, а коли думка змінюється, то відзначається, що ми розвиваємось. І я вдячна собі, що до мене дійшло. Я намагалась зняти дуже багато відосів в Т Т, але мені здавалось, мені воно не сподобалось, тому я можу розповісти це на YouTube форматі. І можу повністю розповісти вам, що я з приводу цього думаю і чому ж я почала розмовляти а, українською мовою. Це все дуже просто, дуже просто, тому що до мене дійшло розуміння. Як до мене дійшло розуміння? Це завдяки людям, яких я слухала. Це сто відсотків твоя комунікація на того, кого ти дивишся, хто тобі подобається, і навіть хто тобі трішечки не подобається, ти все одно вирівнюєш на нього і думаєш, так, він відкрив мені думку, тому що нікого з дорослих, наприклад, тих самих батьків, можливо, або я пропускала повз вуха це, або я не розуміла цього. Ну, мені здається, ніхто мені цього так не доносив, як, наприклад, Рагулі на ютуб-каналі, наприклад, Ісландія, яку я постійно дивлюсь. І у мене постійно виникало питання, чому я до цього не дійшла. І ці люди у грубій формі, як би я того не хотіла, вони пояснювали іншим, тим самим я приміряла це на себе. Чому ні? І як до мене це дійшло, до кожного доходить по-різному, сто відсотків. Але до мене дійшло так, що я слухала цих людей, і коли вони агресивно, там, наприклад, висміювали щось, казавши про людей, до мене почало доходити, тому що поки ти сам собі не доведеш і поки ти сам собі не розповіси, чому я так починаю розмовляти і що відбувається загалом з моєю мовою або зі мною у цілому, тобі ніхто це не доведе. Зараз мені треба тут перейти дорогу, і я продовжу свою пламенну реч. Подивіться на цю красу. Боже, як мені приємно було, коли я повністю виказала це в TikTok, але ж дійсно знаходяться люди, які згадують мені те, що я знімала російські пісні. І я це визнаю всебічно, тому що я не розуміла. Тому що не було людей, яка пояснить тобі, навіщо, як ти це робиш. Але, по-перше, у мене був страх. Страх, що мене не зрозуміють, тому що все моє, я ще раз повторюю, то оточення, воно повністю всебічно розмовляє російською мовою, за що я ніколи в житті нікому нічого не скажу, тому що Я розумію сама на своєму досвіді, що ти нічому нікого не докажеш, і цей вибір людини повинно прийти людині самій, щоб вона зрозуміла це, щоб вона зробила висновки. Так само і до мене дійшло ось таким от чином. Я безмежно вдячна, що я народилась в Україні, що я маю а, таке коло. Я впевнена, що воно буде розширюватись розумних, цікавих для мене. Я почала, ну, цікавитись політикою, я почала цікавитись іншими людьми. Це про п'ять місяців тому, я вже не кажу за рік, чуть не вступила в какашку. Ну, я себе оцінюю іншою людиною. Трішки з моєї сторони це, можливо, я себе ні в коєму разі, типу, не ненавиджу і не кажу. Просто я хочу вам розповісти про це, що так, це сталося. І єдине, що за те, що не було людей, мені хочеться побажати вам, біля вас були обізнані люди. Тому що, згадуючи роки університету, я завжди надихалася викладачами, які розмовляли, які викладали, які розмовляли виключно українською мовою. Тому що, а як інакше, ми живемо в цій країні, і взагалі відкіля взялась російська, якщо ми більше ніж тридцять один рік незалежні, будемо казати, ну це яке красиве дерево. Подивіться. Дуже красиво. Що це за дерево таке красиве? Саме в університеті я почула ось викладачі, я думаю, чому вони мене так надихають? Тим самим у судах, коли я ходила з практикою і на роботі, судді казали виключно українською мовою. Всі, коли розмовляли, наприклад, у або між собою на якихось конференціях виключно українською мовою, це звучало просто, ну, неймовірно. Я так само хотіла, але все одно, коли я запитувала себе, чому ти боїшся розмовляти українською, то у мене відразу було, що мене висміють, або мені скажуть, ти стала патріоткою після двадцять четвертого. Розуміння мого патріотизму було лише в тому, що я хотіла тут жити, розвиватися, я любила Україну за всі її плюси та мінуси, будемо казати. Тобто я це все приймала і думала. Мені дуже шкода, що таке відео вийшло у нас обірване, і я постійно на чомусь прориваюсь, але, напевно, так і буде, що вирізка з моїх днів, моїх роздумів. Я хоча б знімала це не з надривом, тобто я вмикала камеру тоді, коли я дійсно хотіла щось вам розповісти, а не розповідати вам, аби, аби просто я це зробила. Я знімаю, коли я щось дуже тривалий час я роблю, мені це дійсно подобається.
Коли я чогось не роблю, відповідно, у мене немає бажання. Бачите, у мене не було такого активного пориву бажання знімати постійно і розповідати про мій побут, про моє життя. Але я хочу сказати зараз, коли я виходила на кухню, мені так приємно стало, що я викинула весь непотріб, і я так полюбила знов свою кухню, тому що я, як раніше, піклувалась, а останній місяць чомусь я так була зайнята своїми справами, що я навіть, ну, уникала такої, знаєте, тотальної збор, уборки, тому що раніше я частіше прибиралась в квартирі, а зараз я прибиралась або частинами, але сьогодні, я... але сьогодні, як ви бачите, у мене просто тотальний вийшов і прибирання, і я сьогодні повикидую все, що мені не потрібно, буду монтувати це відео і сподіваюся, що на тому моменті про патріотизм, яка раніше у мене була думка з приводу того, що я вважала, що патріотизм не те, що ми не... Це коли ти живеш, і неважливо, на якій мові ти розмовляєш, це дуже все важливо, тому що ем, в якійсь країні ми живемо. Але, на жаль, тривалий час ми були під таким натиском пропаганди, що російська мова чомусь стала нам за рідну. І, наприклад, коли ти розмовляєш українською, відразу відчуття, ніби ти з села, ніби ти суржик, ніби ти якийсь приречений. Але на роботі ти розмовляєш виключно російською мовою, тому що я, меня так лучше понимают, когда я говорю на русском для людей. А, и я выгляжу более освіченою, розумнішою в їх очах, що за бред, я не знаю, це просто насадка, яка так само була тривалий час в моєму роздумі. Я вийшла, моя розмова і мій вибір, нехай він буде усвідомленим, і це буде найпрекрасніше, що зі мною відбувалося за всі часи і буде відбуватися за всі часи, тому що з цього починається розвиток, коли ти починаєш аналізувати, не тому, що тобі хтось це нав'язав, а чому, а як, а тому, що ти розумієш, де ти знаходишся, де ти живеш, і що війна, яка зараз відбувається, вона не, ми не могли її уникнути, тому що Росія поработила все, поработила всю Україну, що від України залишилась тільки її, напевно, одна назва, при всьому тому, що ми неймовірні, ми скільки всього вистояли, я відразу за націю кажу, з дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого, починається з дві тисячі четвертого року. Історія повторюється, будемо казати так.
Але не хочеться казати, що не хочеться казати того, чого я не знаю. І моя думка змінюється, можливо, через декілька місяців я ще більше буду готова розвивати вам і розповідати вам про свої думки з приводу цього, чому так. Тому що зараз у мене купа думок в голові, завдяки людям, яких я слухаю, з якими я погоджуюсь, з якими я не погоджуюсь. А, і це неймовірний досвід. Мені здається, що я або дуже багато наговорила, але все ж таки все там є, все вирізки з мого життя. Це триваючи протягом тижня, і мені дуже приємно, що я можу на це поділитись з вами, а ви можете обов'язково, якщо вам подобалось це відео, поставити вподобайку, ще ліпше підписатися на мій канал. І я сподіваюся, що я викладу це відео до двадцять четвертого травня. Мій телеграм-канал оновлює свій формат, я знімаю туди відео, звісно, частіше, ніж на YouTube, тому що YouTube – це така, знаєте, платформа мого приємного ком'юніті, з яким я зустрічаюсь, і мені дуже приємно, коли я бачу, що щось зростає. Але, знаєте, іноді у мене буває, що мені не хочеться нічого знімати, тому що я думаю, що це все дарма, і навіщо я це все роблю. І починаю себе як творчу людину гризти, хоча мені це неймовірно подобається, комунікація з вами. Коли ви пишете коментарі, у мене взагалі, у мене сльози, що кожного дня я бачу, що люди пишуть, дякують. І мені це приємно, тому що я е, знаю, що у мене є, є ви, у мене є комунікація з вами, а більше мені нічого і не треба. Сьогодні я йду на танці, сьогодні сімнадцяте травня, чудова погода, я все зробила, мені залишилось тільки кримінальний процес доробити, і до двадцятого травня я його також зроблю нарешті і буду спокійно продовжувати зйомки в телеграм-канал, я буду повністю приділяти увагу і вам, що я роблю це зараз. Просто, знаєте, зараз напружена і сесія, і екзамени, і заліки буду скоро складати. І ось так от все кипить. Ще у мене через шість днів день народження. Через тиждень у мене день народження, по-моєму. Йому, у мене через тиждень день народження. Ем... Підтримати моє кам'юніті ви можете зацікавленістю до мого життя, ви можете підтримати купівлею в телеграм-канал вхід придбання, тому що після двадцять четвертого травня ціна підвищиться, і я буде інша розмова трішки, тому що формат змінюється, і свій труд я, свій труд я поважаю, як і поважаю своїх людей, які разом зі мною. Тому що, як виявилось, що і в телеграм-каналі а, були гниди. Є, вони є за, просто всі є зовсюди. А ще вони розмовляють російською мовою. Тому е, дякую вам, я вас люблю дуже. До зустрічі і Слава Україні! Мені хочеться закінчити так, щоб, знаєте, мені хочеться закінчити це відео, щоб наступного дня, наступного разу, коли я виклала відео, я сказала: війна закінчилась, ми перемогли. Я знаю, що це тривалий процес, я знаю, що це не буде завтра. Хоча хо- дуже хочеться вірити у диво. А Україна починається з нас, Україна починається з себе. От так. Я пішла на танці.